Привіт, ви на каналі Danylovich Українською. І сьогодні у нас відповіді на запитання, які ви написали. Погнали! Питання від танкового міру. Скільки мені років? Мені 9 років. Не думайте, що я маленький. Наступне запитання. Наступне запитання, у якому місті я живу? Я живу у місті Києві, в Київській області. Опа. Так. Наступне запитання, чи будуть якісь відео, крім Майнкрафту? Ну, у мене вже були відео, крім Майнкрафту, це Roblox. А ще буде Among Us разом з татом. Опа, я впав. Так. Буде Among Us з татом. І будуть ще різні ігри по типу таких там, ну, які новенькі будуть виходити, які популярні будуть, там такі. І буду ще знімати Roblox разом з Кароліною та Марком. І, ну, ще, може, з якимись друзями. Наступне запитання теж від мультики про танки, точніше, мир танків. І це запитання, так. Це запитання, чи буду я знімати мультики про танки. На жаль, ні, пробачай, але я не збирався. Ну, може, якось одне відео вийде, але сумніваюсь. Наступне запитання. Наступне запитання від Світлани Павлівни. Як мене звати? Мене звати Данило. Так, мене звати Данило і моє прізвище Нагорняк. Опа, того я назвався Даніловичем. Отак. А ще від Світлани Павлівни є запитання, якого я зросту. Ну, приблизно я вам скажу. 134-135 сантиметрів. А так, метр 35 сантиметрів чи метр 34 сантиметри.
Опа! Наступне запитання від Давіда Ендер. Ну, я одне запитання зрозумів, а два його запитання трохи там не зрозумів. Оце його одне кінцеве третє запитання я зрозумів. Він мене запитав, чи мені подобається його відео. Я скажу вам так. Так, мені подобається його відео. І, до речі, підписуйтесь на Давіда Ендер. Мені дуже подобається його відео, але на Міша Майка теж не забувайте. І на мультики про танки або мир про танки теж підписуйтесь. Аня Майнкрафт, Іван Майнкрафт. Мене звати Данило, це я вже казав. Я Данило Нагорняк. Наша ціль 100 підписників. До речі, вам дякую за цих 80 підписників. Усім дякую просто. Наступна наша ціль буде десь 500 підписників там, чи 200, потім 1000, потім там, там, там. Ну, коротше, будете знати. Народився 2014 року 8 січня. От така в мене історія. Опа, опа. Але більше, скільки мені років, не буде повторюватись. Не в одному відео. Опа. До речі, ця карта називається "Паркур над лавою". Воно там можна почати паркурити. У мене самий екстремальний там паркур. І останнє, те, що я вам хотів сказати, це що давайте наберемо 100 підписників на цих вихідних. І, до речі, я знаю, що я казав, що це відео про запитання вийде аж на вихідних, але я все-таки вирішив зробити не на вихідних. Я зробив його сьогодні. Усім пока-пока! І ви були на каналі Danylovich Українською.